Ромео Майнкрафт. І це вже аж третя частина мого виживання і третє, якщо не помиляюся, відео мого летсплею. Е, Ви запитаєте, чому вчора не вийшло відео? Ну, воно не вийшло, тому що я був дуже зайнятий, я їхав з міста, ну і тому його не було. Але сьогодні я все відшкодую, сьогодні буде також це відео. Ну і це третя частина мого виживання у цьому світі. Ви вже, мабуть, дуже добре знаєте оцей от спавн мій. А знаєте, чому я на спавні, а не в тому твердолистяному лісі? Всьому темнодубовому. От. <clears throat> А я там, тому що, як ви пам'ятаєте, прямо на кінці відео третьої, ні, другої частини мене убив зомбі, і я знову появився аж тут. Як же я був від того місця далеко, це просто капець. Ну, а ми вже починаємо. Друзі, вгадайте, що я знайшов, а я знайшов затонувший корабль. Жесть. Це капець. Фух. Мені тепер треба його, виходить, залутати. Як він якийсь наполовину роздовблений. Чи він під землю зайшов? Реально якийсь странний, странний корабель, лиш кусок його. Так. О, тут можна подихати. А чого не можна? Чого тут не можна подихати? Не помню. О, карта скарбів. А інше я, мабуть, збирати. Де ж ромашку? No, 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 no. Понял. Так, де то місце? Куди, куди ми йшли? Ага, ми йшли сюди. Вроде бы, вроде. Ні, не туди. Фух. А куди ми йшли? Чекайте. Тут три бульки. Так, якось. Якось, по-моєму, ми ніби йшли. О, ось тут ці от три бульки, як вони називаються, як казав, як я казав вже странно. Да, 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 оцей от маленький розломчик. Ми сюди йшли. О! Цікаво, це той же мандрівний кармар чи <clears throat> інший? Ну, давайте зараз провіримо. Ну, той мандрівний кармар е, торгував повною, повним лахміттям, чесно кажучи. І ще за смарагди. То в того кармара реально були. Ти по пиці дістати хочеш? То дай мені вже з тобою поторгувати. О. Що ж ти продаєш? <laughs> Знову нічого корисного. Нащо я до нього взагалі йшов тоді? Свинку. Ну, не буду чіпати свинку. Най живе. Най живуть ці свинки. Ну, покажу вже, як доберусь до місця. Капець тут сань розвелось.
Не пройшло й двох хвилин, як я знову знайшов ось цей корабель. Ну, давайте зараз до нього підпливемо і залутаємо вже другу скриню. До тієї скрині, що я тільки що йшов, я пертись не буду, тому що там мені дали вже прикурити, і я, в принципі, вже забрав всі потрібні мені ресурси звідти. Ну, ждіть, а тут буде скринь? О, тут є скринька. О, тринадцять заліза. Жди, а я не тону? Ні, я не тону. Так, це я заберу, мабуть, що замість книжки. Це я заберу замість цукрової тростини. Золото я, мабуть, теж заберу, мабуть, замість, замість звичайного лука. Лазурит, мабуть, теж заберу. Його я заберу, мабуть, за гнилу плоть. А смарагд... А смарагд дуже цікаво, за що я його заберу. Треба подумати. Чесно кажучи, навіть не знаю, за що мені смарагд забрати. А, боже, в мене ж є дерев'яне кайло, ну його і заміню. Тут більше не буде скриньок. Аго. Тут дві скриньки, да? Я так поняв? Чекайте, от дерево я здобув. Ай. Не надо, дядя. Не надо, дядя. Окей. Окей. Бідний втопленик, він не розуміє, кого він замочив. Ну, хотів сказати, що я зараз до нього прийду і вб'ю, але згадав, що він же ж просто попливе хто зна куди, і я його вже не знайду. Гаразд, знову таки покажу, коли знайду щось цікаве. Ну, а тут нічого цікавого поки що нема. Окрім цього мандрівного торговця, мабуть, що того ж самого. Давайте на всяк випадок провіримо. Да, він той же самий. Та боже, ходи сюди. Тихо. Да, це той же самий. Я, до речі, вже можу щось у нього купити, але я тратити смарагди на таку, смарагди на таку фігню не дуже хочу. Так, уже темніє, і тепер нарешті я додумався, що я можу поспати, а не <clears throat> битися з зомбіками цілу ніч. А ще тим більше з кріперами. З кріперами набагато, чесно кажучи, неприємніше. Водяники. А мобів навіть не поспавнилось. Хм, жесть. Так, трохи почистимо овечок. Одна.
О, до речі, курочок теж треба замочити, тому що перо мені... Хоча перо мені може знадобитися для того, щоб крафтити ці от. А, в мене лише один кремінь, а здобувати ще його більше я не дуже, чесно кажучи, хочу. Не коротенький такий процес, скажу я вам. О боже, але деколи в мене таке буває, що я з першого кремня, який я вбив, в мене зразу... Е, ой, боже, що я мелю? З першого гравія, який я добув, так кажучи, е, мені зразу же випав кремінь. Але деколи в мене буває таке, що я годинами здобуваю цей кремінь, реально. Ну, не годинами, окей, але десь п'ять хвилин в мене на це піде, реально. Ну, знову таки покажу, коли знайду щось цікаве. Полонини, полонини, нарешті я його знайшов. Ой. Що? Мене автоматично чогось просто так переключило у творчий. Що за баг? У мене перший такий баг, що в мене просто реально, чого в мене творчий стоїть? Капець. Мене просто випадково переключило на творчий. Жесть. Так, свинка. О, фух, я вже думав, що свинина туди впала. Так, який? У мене вже дванадцятий level. Капець. Хочете, хочете прикол? У мене дванадцять білої вовни і в мене дванадцятий level. Може, коли я апну level, то в мене ще одна вовна з'явиться. Або я щас уб'ю цю овечку, у мене з'явиться тринадцята вовна, і в мене з'явиться, може, тринадцятий рівень? Ні? Ні. Окей, ще дванадцятий. Так, ну, овечок я вже обирати не буду. Знаєте, яка моя ціль знайти щось у цій полонині? Ну, відповідно, що село. Звісно, всі хочуть знайти село. Ну, не кажу, що всі, хтось може і не хоче, я не спорю. Дехто хоче жити не в селі, але я, наприклад, в кожному своєму виживанні дуже хочу жити і знайти село. Тому що там реально дуже класні ресурси деколи можуть трапитись. І якось постійно ці от жителі ходять і акають там ха-ха-ха, типічний звук жителів. О, я залізо знайшов, клас. Ну і там якось у селі якось більш, так сказати, веселіше, от так от якось сказати можна. Окей, а де, а де залізо? Ага, ось залізо. Фух, чуть не впав. Так, от сюди. А чого гравій не падає? Що? Подождіть.
Що? В смислі? Ви це бачите? Гравій просто висить у повітрі. Чекайте. Ой, куди я впав? А, я не впав, тут блок. Та блін, що я вилізти не О. Оце я фігні наробив. Окей, у мене блоки є. Гаразд. О, тут заліза немало. Окей, зараз добудемо. Чесно, я лише тепер помітив, що у мене прямо під носом закинуті шахти. Ми туди обов'язково підемо, тому що там можуть бути діамантики. Так, я вже поплавив їжу і залізко і спустився, як ви бачите, у цю величезну шахту. Я тут уже попропускав дуже багато, прям багатезне желіза. Я його всього добувати не буду, тому що воно мені, в принципі, вже не дуже потрібне. Ну, як потрібне, але ну, не в такій великій кількості, чесно кажучи. Прикольно з'єднується вода. Так, мені би було непогано би знайти діаманти, чесно кажучи. <clears throat> Ну, в принципі, всі хочуть знайти діаманти. Кожен майнкрафтер, майже кожен майнкрафтер, може хтось і не хоче. Може хтось, хоча, може хтось і не хоче, може хтось хоче незерит знайти. Так, як думаєте, мені варто йти у ту покинуту шахту? Я думаю, що звісно, що варто. Тільки видно, що я щось діамантів не бачу. Не бачу щось тут реально діамантів. Ходять слухи, що вони постійно біля, біля лави лише спавняться, але я, чесно кажучи, в це не дуже вірю. Ну, в принципі, може це й правда, але, як на мене, це не завжди правда. Хоча я знаходив вже діаманти досить багато раз біля лави. Ой, а куди я виплив? Мені... А, ні, мені сюди все-таки треба. Куди я знову впав? І тут ще зомбік. Bye-bye. Bye-bye, зомбік. Та блін. Наше. Хто? Ай. Больно. Я в тупику. Ха! Зомбі проти скелета. Пон. Давай, зомбік. О, зомбі переміг, а тут ще один скелет. М. Ви серйозно?
Ну. Окей, капець як обідно. А чо? Що в мене так не прогружається все? Зомбі, чого ти по пустоті ходиш? А тепер уже не по пустоті. Так, твою, твоє, твоє, твою плоть я дуже, дуже прям не хочу підбирати. Мені чомусь здається, що я ще в ту сторону йшов. Ой, зомбік. No, зомбік. No, не зараз. У мене ще зламався меч. Серйозно. Быстро, быстро, поки на мене ніхто не напав. Фу. Це капець, тут мобів. Як у першій часті. Хоча в першій часті реально було більше. Так, треба кудись іти. Там зомбіки горять, я за них дуже радий. Треба похавати свининки і шукати щось. Що я знайшов, це тільки знову свій спавн і ось там ось є кабаки. Хоча мені ці кабаки зовсім не потрібні. Ну, як зовсім, може десь і знадобляться, але дуже-дуже навряд чи. Мені їх, скоріш за все, все-таки да, що не потрібно. Ну, я просто по приколу тупо добуду один. А ще треба поставити верстачелу і на ньому зробити собі новий мечочок. І, мабуть, що ще трошечки паличок. Ну і залізне кайло. Залізне кайло. Куда? Сюда. Так, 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 так. Так, так. Все. У мене вже, до речі, повністю абсолютно забитий інвентар. Треба трошечки почистити. Це мені не потрібне, це не потрібне, це не потрібне. Ну.